Ну, але по цьому посушливому літу дякую за це, що вродила. І все, не доїхав. Заглохло серед поля. З гарбуза. Всім вітання. Слава Україні! Отже, сьогодні, якщо не помиляюсь, десяте вересня. Приїхав я до своїх гарбузиків. Ну, як ви бачите, є гарбузики, жовтіють, бадилля підсихає і їх гарненько стало видно. Ну, так як глянути, вроді чимало. Ота, такі невеличкі. Має бути сорт український багатоплідний. От. Що я хочу? Я хочу зараз на пробу, ну не знаю, може з десяточок там трошки більше вкинути на прицепчик, приїхати тракторцем, там дров зразу вкину. І спробувати, розрубаємо вдома. Побачимо, як там зернятка, і гарбузики підуть е, нашим качкам. Ну, згодуємо сам гарбузик. От. Ну, на цій ділянці, тут, як ви бачите, ближче до дерев, ось майже немає нічого. Хоча я під саме дерева і не сіяв, не садив їх. Тут взагалі згнив маленький, десь ще зелений. От, а сюди, ну, є. Звичайно, хотілося, щоб більше було, але, так кажуть, маємо те, що маємо. Такі гарбузи, а таких спіленьких я хочу взяти зараз додому, спробувати, що воно як. Це на цій ділянці. Глянемо зразу, що і на цій ділянці. Тут у мене трошки кукурудзи. Вона в цьому році дуже хиленька, страшненька. Але, але, але качанчики є. Так, десь вибух був. Качанчики є.
Оп. Так. Це ділянка та, що була і в минулому році. Я і тут засівав, де кукурудза, і тут. Ну, бадилля впала. Тепер якось і видніше. А то я приходив, майже зовсім нічого не було. Ну, хоча, бачите, які прогалини. Ну, як вам показати. Що такі прогалини, що майже гарбуза нема. А де є. Ну, таке. Я скажу, на цій ділянці вроді гарбузів менше, але вони такі більші. <coughs> Вибачаюся. Ну, правду сказав. От, є такі вже ще маленькі гарбузи. З таких гарбузів я минулого року, ну таких гарненьких, ті, які мені сподобались, я вибирав зернятка окремо на семено. І це посіяв минулорічним вже своїм семеном. Отакі. Тож зараз трішки накидаю. Ну, а дома розрубаємо. Я вам покажу, що там у нас всередині. От. Так, щось трошки гучно в нас. Ну, нам не звикати. Останнім часом якось вже воно постійно. Ось красень гарбузик. А це з таких треба. Ну, я стараюсь таких вибирати гарненьких гарбузів, щоб були спілі. Так, піду грузитись. Звичайно, в минулому році гарбузик був набагато кращий. Ну, що це таке? В минулому році такі оклецьки були здорові. Ну, але по цьому посушливому літу дякую за це, що вродила. Ще глянемо, який. Бачите, вже гнилий. Отаке. Побачимо, що там із зерням. Отак. Оце ще нічого, гарбузик гарненький. Ну, а то взагалі він маленький. Маленький, маленький, ну і їх. То там ще трішки рясніше, а то слабовато. Так, трішки там накидав, зараз ще штучок п'ять вкину.
Трошки дров. Деревець такий сухий вже. Ну, маленьке. Але ну, в мене є чим порівняти, що я кажу маленьке. Можливо, це по породі такі повинні бути. Ну, в минулому році набагато такі вони більше були гарбузи. Тож, є як є. Так, їхав, їхав і все, не доїхав. Заглох серед поля, з гарбузами, з дровами. От. Тож моя вам порада, щоб з вами такого не траплялося, коли ви виїжджаєте з дому, треба заглядувати в бак. <laughs> Виявилося те, що закінчилась солярка в бакі. Ну, подзвонив сину, він зараз вискочить там, бутилочку привезе, до Лени поїдемо. Нічого, трапляється і таке. Так, давненько не був в ділі інструмент з минулого року. Так, і що тут показує? Є щось.
Є щось.
Отже, перший гарбуз сезону двадцять двадцять чотири. Таке семенце.
Доброго насіння.
Така краса. Ну, семено є. Воно гарне вже повне. Ух, улетіло. От, гарбузики невеличкі, ну, те, що вродило, те й будемо збирати, да, кицюнька? Кс-кс-кс-кс. Ага, так що все гаразд. Все, дякую, що були з нами. Трошки на пробу взяли гарбузиків. Всім пока. Все буде Україна.